Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати гарну весняну квітку. А яку саме, відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що ж це за квітка, малятка? Правильно, кульбаба. Вона дуже гарна, жовтесенька, мов сонечко, так, малятка? Скажіть, будь ласка, а з яких же частин ця рослинка складається? Що в неї є? Є в неї листочки, стебло, квітка. Якого кольору листочки і стебла? Зеленого. А квітка? А квітка жовтого. Кульбаба росте і на полі, і на лугах, і на дачі, і у лісі. Зацвітає вона ще навесні. Квітки у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчатка у траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіточків дозрівають плоди і утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. І летіти білосніжні сім'янки можуть дуже-дуже довго. А коли сідають на землю, то на місці зацвітають нові кульбаби. Малятка, давайте ми сьогодні з вами намалюємо цю гарну жовтеньку квіточку. Для роботи нам потрібно папір, ось така коктейльна трубочка, ножиці, фарба жовтого, зеленого кольору і пензлик. Так, спочатку, дивіться, нехай допоможуть батьки, зробити ось так коктейльну трубочку. Порізати ось на такі шматочки, ось таким чином. Перерізати. Ось така трубочка у нас виходить. І Ось такі. Ось у нас така вийшла коктейльна трубочка. Ми занурюємо у жовту фарбу. Ось так багатенько беремо фарби. І на папір робимо, робимо ось такі відбиточки. Один зробили. Ще відступаємо і робимо знову. Ось такі жовтенькі відбиточки коктейльної трубочки. Ще один зробимо таким чином. Так, виходить така кругленька у нас кульбаба. Так, залишаємо. Потім беремо пензлик, занурюємо в зелену фарбу і зробимо ось такі стебельочки. Так. Ось так. Таким чином. Ще у нас на стеблі будуть так, зробили таке сонечко. Ще у нас є малята, ось такий трикутничок, штампик. І ми будемо робити ось такі листочки. Ось такі. Ось у кульбабки є такі листочки, відбиточок трикутничка. Ще малятка та й кульбабки у нас ростуть у травички, так? І зробимо ось таку травичку. Візьмемо і прямими такими лініями. Можете зробити багато травички. Навесні трави багато, так, малята? Ось малята. Кульбабка у травички в мене така вийшла. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення.